Привіт, друзі! Сьогодні я хочу максимально висловити свою підтримку, свою повагу тим жінкам, котрі максимально сімейні, котрі підтримують свою сім'ю, котрі підтримують свого, свого чоловіка, котрі разом, як то кажуть, і в добрі, і в радості, разом працюють, разом досягають вершин, разом стараються і не ділять обов'язки то твоє, то моє, а разом все роблять. Жінка максимально допомагає чоловікові. У мене таких жінок велика повага, великий респект. І просто таким сім'ям, таким жінкам, особливо сьогодні ми говоримо про жінок, таким жінкам я бажаю всього самого кращого в житті, міцних сімей, хороших стосунків, всього самого кращого. Проте є і інший тип жінок, які просто максимально незадоволені своїм життям і особливо своїм чоловіком. Чоловік у всьому винуватий, чоловік все повинен, чоловік все має, чоловік все мусить і так далі, і тому подібне. Все максимально вимагає. Причому, що для себе коханої вона вимагає максимально усе. Але натомість нічого не може дати взамін. Зараз я вам покажу відео, знову ж таки, зі сторони жінок, зі сторони адекватних жінок, яку цю ситуацію бачать у своєму руслі, у своєму, у своєму, скажімо так, ключі. Будь ласка, відео на екран.
Дівчата, які мені пишуть в коментарях: "Я нічого йому не повинна, хай заведе собі собаку". Для чого ви чоловіку? Для чого ви? Напишіть мені, що ви таке несете з собою, якщо ви радість не повинні йому давати, класний секс ви не повинні йому давати, цікаве життя ви не повинні йому давати, розважати ви його не повинні, ви нічого не повинні. Нафіга ви чоловіку? Напишіть мені, я хочу знати вашу думку. Навіщо ви потрібні чоловіку? Навіщо ви в його житті? Якщо він може сам себе задовольнити, якщо він може сам себе розважати, якщо він все може сам, навіщо тоді жінка чоловіку? Щоб що? Щоб просто її захищати? Щоб покласти за неї своє життя? Щоб що? Щоб її утримувати? Навіщо ви чоловіку? Яка від вас користь чоловіку?
І я дуже радий, що, що далі більше появляється більше дівчат, більше жінок, котрі слідкують, котрі нав'язують, котрі пропонують, котрі заохочують, скажімо, хороші цінності, правильні цінності, сімейні цінності. І хотілося б, щоб надальше таких відео появлялося найбільше, щоразу більше, щоразу було більше переглядів, щоб люди розуміли, як чоловіки, так і жінки, щоб створювалися нормальні сім'ї, нормальні стосунки, хороші стосунки, якісні, і щоб у нас усіх усе було добре. Бажаю всім добра.